Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Коп по вихідним, з вами Павло. Значить, сьогодні в двох словах поясню, як працює Iron Filter і як працює Stability. Тому що багато хто не розуміє, що таке Iron Filter і що таке Stability. Взагалі не розуміють. При тому всьому, що про Iron Filter ще в інструкції трошки написано, але про Stability вже взагалі не написано, абсолютно. Значить, працюємо сьогодні на програмі Park, Multi 1, значить, ну і будемо бавитися з Iron Filter і Stability. В якості сьогоднішнього мученика, так сказати, підопічного, якого ми будемо мучити і тестувати все на ньому будемо фактично, буде отакий от накінечничок. Самий звичайний, хороший накінечничок, тобто живенький. Ложимо його на місце тесту. Положили. Тепер беремо нашу легенду. Значить, де ми можемо знайти для початку ці функції? Заходимо в меню. Значить, швидкість відновлення сигналу, у мене зараз вісьмірка стоїть. І нажимаємо кнопку пінпойнта. Значить, при нажатті кнопки пінпойнта загорається значок Iron Filter. Якщо ми клацнемо, він буде стояти на вісьмірці, і ми клацнемо один раз праворуч, то наступна функція буде вирізка пробок. Але якщо, це на прошивці 1.11, але якщо ми з вами його активуємо або вгору, або вниз, нема різниці, і класнемо один раз вправо, то з'являється функція така, як Stability. Сьогодні ми поговоримо, що робить Iron Filter і що робить взагалі Stability. Почнемо з Iron Filter. Значить, дивіться, Iron Filter у нас зараз на вісьмерці, тобто він зараз вимкнений. Наш підопічний, як бачите, там лежить акуратненько, сумує. Значить, слухаємо звук, як Iron Filter вимкнутий. Так, значить, тепер включаємо Iron Filter на максимальне значення, понижаючи його до нуля. Слухаємо звук. Ми чуємо, що його підсвітнило. Тобто ми чуємо, що сигналу кольору на цьому чорному накінечнику з чорного металу стало більше. Значить, і що ж у нас відбувається? Відбувається те, що кований метал зараз за счет Iron Filter підсвітняється. Але що ж таке стабіліті? Ні в одній інструкції не вказано, що таке стабіліті. Люди часто плутають це зі стабільністю. У мене таке питання, то що він тоді нестабільний, якщо стабіліті не активне? Стабільний. Просто Сам виробник Туреччина не вказало, для чого це стабіліті взагалі існує в даному девайсі. Ну, скажу, що ця інформація ексклюзивна, тому що я потратив купу свого часу зі свого життя для того, щоб розібратися, що таке стабіліті. Значить, пояснюю, стабіліті – це налаштування самого уже дотягнення самого Iron фільтра в ту сторону, в яку нам потрібно. Тобто ми перемикаємо Iron фільтр активний, один раз вправо, з'являється стабіліті. На тройці слухаємо сигнал, і це він зараз не активний. Тобто стабіліті стоїть фактично на золотій серединці. Тобто це підсвітнений, но ні в яку сторону ми його ще не затягнули. Але ми з допомогою стабіліті можемо розірвати даний сигнал. Тобто, щоб не копати лишній раз цвоки, щоб не копати лишній раз непонятно що. До речі, ще хочу сказати, що стабіліті на звук кольорового металу не впливає. Впливає тільки на олов'янисту бронзу, на накінечники, такі скіфські сімочки, ну всяка-всяка така от, то, що може кидати в чорнину. Але слухаємо звук стабіліті неактивного. Двоякий сигнал, тобто він і приривчастий, і розтягнутий, і непонятно. Ну а що ж робити? Ми ж то привикли, там, наприклад, на тьорці чи на аськи, що отакі от ковані сигнали, вони мають звучати іменно під нас. Для цього у нас є стабіліті. Ми можемо його підкрутити під себе. Якщо ми його піднімемо до 5, значення просто росте. Тобто 4 – це просто менше буде значення, ніж 5. Сама суть даного девайса не зміниться. Слухаємо звук. Чуєте? Сигнал став приривчастий, незрозумілий, але він став такий, якби в крапочку. Чуєте? Легкі похрюкування з'явилися. Значить, стабіліті нам на п'ятерці розриває звук чорного металу. Тобто, що відбувається? Відбувається дана тема, так сказати. Значить, у нас є підсвітнений звук, і ми з допомогою стабіліті або його розривемо, або зберемо в купу для того, щоб навпаки ще глибше і ще якісніше копати, ну, просто от ковані сигнали. Значить, зараз ми розірвали його і ми почули, що це накінечник. Ще раз слухаємо уважно. Легкі похрюкування з'явилися, заїкання з'явилося. Понижаємо до тройки. Я думаю, суттєва різниця. А тепер понизимо до одиниці. І воно нам зараз збере сигнал в купу.
Є легкі заїкування, тому що це все ж таки чорний метал, але сигнал став набагато якісніший. І ще раз, значить, ставимо на п'ятерку. Обривистий сигнал. І по такому звуку ми зможемо оприділити, що це іменно чорне щось лежить підсвітнене, а не хороша кольорова ціль. Значить, якщо ми понижаємо до одинички, ви чуєте, як він гарно співає? І ще раз на тройку. Одиниця, п'ятерка. Сигнал почав заїкатися. Тобто з того є висновок. Значить, а висновок у нас з вами може бути тільки один. Що сьогодні, на кінець-то, хоч хтось на Ютубі, і не тільки на Ютубі, а взагалі з блогерів і взагалі з копачів, розказав, що таке стабіліті. Тому що про Iron Filter більш-менш всі чули. Чим менше значення, тим більше воно підсвітняє, ніяких питань, все, і всі задоволені, так? Але як же ж не копати цвоки, ніхто не знає, тому що цвоки постійно лізуть, і воно його підсвітняє, і людина не може почути, що це цвоки. Я розумію, що для того, щоб налаштувати ну, даний прилад максимально під себе, треба мати, ну, як мінімум музикальний слух, для того, щоб почути оці розриви або чистоту сигналу. Але якщо ми не хочемо копати цвоки, ми піднімаємо до п'ятерки стабіліті при включеному Iron фільтрі на будь-якому значенні. І сигнал у нас буде приривистий, такий обрубаний і в крапочку, в переміжку з чорним металом. Тобто воно буде з такими похрюкуваннями, та якби сигнал заїкався. Тик-тик-тик-тик. Бо є такі металошукачі, які так і працюють. Значить, і люди до цього привикають, а потім кажуть: ой, він не так працює, як я хочу. Будь ласка, підкрути його в свою сторону. А є металошукачі, які такі от ковані сигнали в чистий колір кидають. І ми так само маємо можливість підкрутити ну, тональність Iron фільтра в свою сторону, понизивши до одиниці, ну або до двойки, там нема різниці. Тобто, щоб ви розуміли, ну, від перестановки доданків, ну, якби сума не змінюється. Понизити на двійку, ну, не так буде чітко звучати сигнал. Понизити на одиницю буде максимально якісно і класно зібрано в кучки звучати сигнал. Тобто це буде чистіший сигнал того ж самого чорного металу.
І сьогодні вже ви зможете під себе підлаштувати, що ви сьогодні копаєте. Чи ви копаєте якісь накінечники, наприклад, пояснюю для тих, хто зараз буде задавати питання. Значить, накінечник, який і чорний, і колір звучить при нормальному, при вимкненому iron фільтру, значить, він буде звучати чистим кольором. Ну, мав би звучати чистим кольором. Якщо це буде цвок, а ви поставили, наприклад, значення на 5, у вас уже цей сигнал буде розривчастий. Тобто ви будете чути, ага, це не накінечник, це чорний цвок підсвітнений, тобто я вже його чую. Но якщо вам все одно, що копати, і ви боїтеся пройти сигнал, тобто ви копаєте фактично всі сигнали і хочете слухати гарну, якісну мелодію, то, будь ласка, ставте стабіліті на одиничку, і, друзі, буде вам щастя. Не зможете натішитися. Все тому, що прилад налаштований буде під вас. Ви собі його включили і пішли. Ну, надіюся, інформація була корисна. Надіюсь, що вам сподобається. І надіюсь, що от просто на хлопський розум вирішив пояснити. Дякую всім за увагу. Не забудьте підписатися, поставити лайкосик. І, друзі, обов'язково напишіть коментар. Корисно, не корисно, зрозуміло, не зрозуміло. Також, друзі, буду вдячний, якщо будете ставати спонсорами каналу. Це теж дуже велика допомога для розвитку каналу Коп по вихідним. Дякую всім за увагу. Пока-пока.